Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо українські коржі. Починаємо готувати тісто. Воно у нас на опарі, тому починаємо з неї. В мисці з'єднуємо воду, повинна бути нагріта до теплого стану. Молоко також повинно бути теплим. Цукор, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та 4 столові ложки борошна. Все перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин. Коли дріжджі активувались, до опари додаємо яйця. Все повинно бути кімнатної температури, рафіновану олійку та сіль. Перемішуємо все до однорідності. Далі невеликими порціями додаємо просіяне борошно до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 10 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Не липне не до рук, не до поверхні. Йому не потрібно давати підходити, зразу формуємо коржі та смажимо. Розділяємо його на 4 частинки. Коржі робимо невеличкі. Поверхню трішки невеликої кількості присипаємо борошном. Беремо шматочок тіста і розкатуємо його у коло не тонко. Ось така повинна бути товщина. Виделкою обов'язково проколюємо по всій поверхні і відкладаємо в сторону. І так робимо зі всього тіста. Далі починаємо смажити коржі. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Викладаємо корж на сковорідку і смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Готові коржі викладаємо на тарілку.
Коржі готові, можна їх подавати до столу. Ось подивіться, які вони тільки виходять пухкенькі. Обов'язково спробуйте приготувати українські коржі за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.